Хочу, але не проявляюся. Страшно, невдобно, а що люди скажуть? Може, завтра. Ні, ну не сьогодні. Завтра так точно. Може, десь пізні... пізніше, на днях запишу те відео, а воно мені треба. <laughs> Якщо ти себе впізнала в цьому, то це відео саме для тебе. Мене звати Руслана, я досліджую тему медійності, проявленості саме через контент, через соцмережі. Обов'язково підписуйся, твоя підписка – це буде першим кроком, свого роду таким підтвердженням, що ти вже готова йти в масштаб, проявлятися, заявляти про себе, виходити з тіні. Буває таке, що ти така думаєш, а для чого мені взагалі це проявлення? Чи воно мені треба? Е, якби не обов'язково ж проявлятися в цей світ, можна просто собі спокійно жити. Але е, <laughs> для таких людей, як ми з вами, а якщо ти відкрила це відео, то, скоріш за все, в тебе є оця така, знаєте, потреба до проявлення. Для таких людей, як ми з вами, не проявлятися – це все одно, що відмовитися від дихання. <laughs> От, от, знаєте, це воно постійно буде давити на нас. Якщо ти не, не проявляєшся, то ти від того всього, від того ти не втечеш. Що би ти не робила в такому звичайному житті, в офлайні, яких би ти там, знаєте, планів не реалізовувала, скільки б ти грошей не заробляла в офлайні, якщо в тебе є потреба до проявлення, то не проявлятись просто не вийде. Ну, не вийде. <laughs> Тому краще заспокоїтися і оцю свою, краще заспокоїти свою душу і просто маленькими, малесенькими шажочками йти в те проявлення. На шляху буде дуже багато перешкод. Так ось поговоримо, я розкажу про себе трошки. Як взагалі в мене оце, що в мене, які в мене <laughs> питання з проявленнями виникли перед тим, як я почала оце, знаєте, записувати навіть це відео. Насправді, навіть записати це відео мені давалося надзвичайно важко. В мене там такий саботаж відкрився, такий внутрішній якийсь е, просто ступор. Якісь такі вже блокуючі програми мене просто е, отак от насіла на мене з усіх сторін, заблокували мене. І я не могла слова сказати. От просто. Я, людина, яка хоче проявлятися, заявляти про себе, тупо сіла і не можу нічого сказати. Голос перекрився. Але воно ж все не просто так. <laughs> Насправді. Насправді воно все є, на все є свої причини. І от е, будемо розбирати на базі мого кейса, що я взагалі нарила. Е, чесно, я була просто в шоці. Малесенькими такими шажочками я просто Отак от привідкрила ці двері, щоб подивитись, а що ж там такого? Що ж там стоїть за отими блоками, які мене не пускають в проявлення? Що там таке сидить? Тут я трошки собі написала, як взагалі в мене це дослідження проходило. Коли я зрозуміла, що взагалі нікуди я не рухаюся, не можу взагалі з тої точки, <laughs> взагалі піти з тої точки, якось, хоч якийсь крок ступити, я сіла і е, просто подумала, от чесно себе запитала: Руслана, яка основна причина того, що ти не записуєш відео? І е, була така невеличка підказочка. Е, перша причина, що я, чого я не записувала відео, це було відкладання. Тобто я кожного дня собі обіцяла, е, типу я себе кормила отими обіця... обіцянками. Обіцянки-цяцянки. Я е, собі там пообіцяла, що Руслана, ти це зробиш е, не сьогодні, а, наприклад, ти завтра це зробиш. Приходило завтра, в мене щось там, ну, не вийшло, того, що життя якби офлайн, жити також е, ще той челендж. І виходить, що я отак от перекладала, перекладала, і це все затягнулося. Це на роки затягнулося. І я отако подивилася, коли я відкрила оці свої записи, що я хотіла йти в проявлення там чотири роки назад, два роки назад. Потім я взагалі в депресію якусь, в мене був якийсь важкий депресивний епізод, де я взагалі нічого не знала, що мені робити, як з тої ями вибратися. І мене оце життя офлайн настільки засосало, затягнуло, що я просто е, оце отими відкладаннями на потім, на завтра, на післязавтра, і це безкінечно. І я себе підловила на цьому і думаю, ага, іди, іди, іди на сюди, іди на сюди. Я оце почала е, книжку, зараз е, слухаю аудіокнигу «Атомні звички». І там челік е, сказав дуже розумну річ на рахунок того, що треба просто в графік собі прописувати. І я така думаю, все, класненько, зараз візьму, пропишу собі графік. І я собі виділила в своєму плані особистому, я собі виділила одну годину в день, думаю, так, почну з одної години, одну годину в день буду займатися тільки записом відео. І що ви думаєте? Прийшла ж ця одна година, ця ж ціла година прийшла, я сіла, <laughs> не знаю, що почати. І як оказалося, оце відкладання на потім, це була не, не причина того, чого, чого я цього не робила. А як оказалося, я зрозуміла, що, що саботаж у мене йшов не від того, що там мені страшно проявлятися, чи в мене немає часу проявлятися.
Ця, знаєте, причина, вона була просто на поверхні. Просто на поверхні. Зводилось все до того, що я просто не знала взагалі, як це робиться. Я ніколи цього не робила, як я можу знати, як це робиться? Я не знаю, як ці відео записувати. От просто. Я не знаю, на які теми говорити, яка структура. Я ніфіга не знаю, як це робиться. Просто. І коли я подивилася, так чесно собі призналась, ага, Руслана, так ти просто не знаєш, як це робити. А, понятненько, давай тоді, давай тоді далі йти. Якщо ти не знаєш. Я себе підловила на, знаєте, як називається, синдром жертви. Це десь я піддивилась, підслухала в когось. Якщо ти, те, в тебе позиція «я не знаю, як це робиться», то це називається синдром жертви. Так, з психологічної, знаєте, такої сторони. І я така думаю, ну ладно, Руслана, ти ніколи себе жертвою не вважала, але виходить, що я все життя, оце я не знаю, як це робиться, тобто не брала оце відповідальність за, за себе, за свої дії. Виходить, що я завжди оце була в, то, в тій жертві. Неприкольненько бути жертвою. І я собі думаю, так, Руслана, окей, значить, ти не знаєш, як це робиться. Мене це не устраює. Ну, не знаєш, так е, треба знати. Давай, пожалуйста, перепрограмувала мозок. Зараз у нас позиція яка? Ти творець, ти точно знаєш, як це робиться. Просто ще, можливо, е, ти ще не, не пробувала. Давай шукати способи, як, як це зробити. І це було, до речі, це було дуже хороше рішення. Я почала е, пробувати. По-перше, я виписала, е, я почала виписувати всі е, теми, е, виписувати е, ютуб-канали дівчат, яких я дивлюсь, які мені цікаві. І я просто почала виписувати отак от на аркуш а чотири їхні теми. Я просто почала от виписувати, виписувати ці теми. І одну е, дівчинку я думала, що от мені подобається щось типу такого, як в неї знімати. Но коли я оце прописала її теми, я зрозуміла, що воно мені взагалі не відкликається. Це взагалі не мій фокус, і все, що вона говорить, ну просто якесь в мене було, як ніби я до кінця ще не знала. І от і коли я виписала в, кож, в кожного з тих ютуберок, я виписала теми, я зрозуміла, що ага, оці теми мені цікаві, вони мені відкликаються, це взагалі. І мені стало ясніше, на які теми я хочу знімати. Думаю, о, це вже щось, вже за щось можна зацепитися. Теми вже більш-менш, навіть нішу так собі сформувала. Ідемо далі. Що там далі? Там теж цікаво було. Дуже, дуже цікаво, що я ще там нарила. Виходить, що я сідаю записувати, там вибрала тему, все, записувати відео сідаю.
Взагалі не знаю, що сказати. БМ, туди-сюди, взагалі не розумію. Ну, взагалі, просто. От просто сижу перед камерою, два слова зв'язати не можу. Щось записала, дивлюся, ну просто якась вода. То те, щось вирвано з контексту, не пон... взагалі не зрозуміло. Думаю, Руслана, ти б, ти б отаке слухала? Думаю, ні. Це просто, знаєте, як от американці кажуть, wasting of time. Потрачений, е, потрачений час. Думаю, ні. Я хочу робити таке, такі відоси, щоб людям дійсно вони приносили користь, щоб людина от прям подивилась і в неї прям енергія пішла щось робити, щоб просто кожен, кожне відео, яке я буду створювати, щоб людей заряджало на енергію робити. Не просто слухати, а от послухала е, от мої факапи, там, наприклад, які, про, які я розказую, і така подумала, все, е, я можу теж собі от прописати все і піти і зробити. Так ось, <laughs> що було далі? Е, значить, записала я відео, все, вже ніби так структурувала, трошки монтажика додавала, вже готова була представляти його на YouTube канал. Я його запостила, пройшло там годин десять-п'ятнадцять, я дивлюся, сім переглядів. І що ви думаєте? Я взяла його і видалила. Бо, як виявилося, я була не готова до того, що оця моя цінність дорівнює, скільки в мене переглядів. Розумієте, як ніби я себе не до кінця відчуваю впевненою. Тобто мені треба оце таке соціальне підтвердження. От є перегляди, значить все. Все класненько в мене. Нема переглядів, сім переглядів мені ютубчик під, підсунув. І все. Я схлопнулась, я удалилась. Бо буває таке, що я архівую, я багато що там відосів своїх заархівувала, а тут я взагалі тупо схлопнулась і все, сижу, <laughs> нічого не роблю, бо сім переглядів. Потім думаю, Руслана, ну невже, невже ти така залежна від оцього зовнішніх оцих факторів? Якщо в тебе є ціль, то йди. Ну, сім так сім. Ну, завтра буде, завтра буде вісім. Вже краще, правда? На один перегляд більше. <laughs> Ну, окей, ідемо далі, ідемо далі. Це ще не кінець, це, це, ще, це ще не кінець, але, але там ще, там ще є моментики, зараз розкажу. Я тут підглядаю, бо тут я собі трошечки структуру прописала. Зловила себе на тому страх, що, що в мене страх оцих маленьких переглядів. Думаю, окей, це все відхиляємо, ідемо далі. Тебе сім переглядів не зупинить, Руслана. Ідеш, ідеш до своєї цілі, робиш, бо тобі треба проявлятись, тобі є що сказати людям. Так.
І що ви думаєте? Коли я сіла, оце ж почала думати про свою нішу, в нішу я вибрала тему, яка мені, мене прям найбільше запалює, про яку я готова говорити постійно, яку я досліджую, знаєте, на такому великому ентузіазмі, бо мені це треба. Мені це треба, бо я вважаю, що я, я хочу в медійність, я хочу в проявлення. Прям дуже цікава ця тема. Я хочу саме про неї говорити, а потім задумалась. Руслана, а як, як ти будеш оце себе позиціонувати? Ти йдеш в медійність, а медійність – це ж там про великі масштаби, а ти ж сама не маєш там великої кількості підписників. Це ж як це буде виглядати зі сторони? Це ж тобі люди не повірять. А потім думаю, Руслана, окей, якщо ти е, сьогодні, е, сьогодні тебе це зупиняє, <laughs> ти нічого не робиш, через два роки, оце нічого не роблячи, ти куди вийдеш, яку точку? В ту саму чи ще навіть гіршу звалишся? Але якщо ти сьогодні почнеш заявляти про себе з тої сторони, що тобі цікаво, завтра, і так будеш робити на протязі року, двох, трьох, тобто ти вже побудуєш собі стратегію на е, таку довгу дистанцію, то рано чи пізно ти і станеш тим експертом, якщо ти будеш постійно говорити про те, що тебе цікавить. Все, більш ніяких варіантів нема. Ну, ну зараз поки що я не на тому рівні медійності і масштабності, якби мені хотілося. Але якщо тебе це зупинить, то все, тебе це зупинить. Ти цього хочеш? Ні. Значить, все. Ніша в тебе є, тобі вона цікава. Іди і говори. Я тобі дозволяю. <laughs> Я й вам дозволяю. Я даю дозвіл, я собі дозволила. Я собі дозволила говорити на тему медійності, проявленості, не маючи великої кількості підписників. І мені окей, маючи сім переглядів. І що? Можна? Мені можна. А чого ні? Хто мені заборонить? От хто мені заборонить говорити про те, що я хочу? Я ж взяла легальну тему, нічого ж такого, знаєте. Таким чином, я прийшла до того, що зараз ви дивитесь це відео. Ви бачите, скільки всього <laughs> мене зупиняло перед тим, як з'явитися на цьому каналі. Скільки всяких моментиків мені... Я ж сама себе не пускала. Ви думаєте, що мені там хтось стояв, якісь люди і кричали? Там, Руслана, тобі того не можна, чи, чи того, чи того. Ні, мене ніхто за руку не держав. Я сама собі заблокувала оце проявлення. Я сама собі не дозволяла туди йти, я сама собі не, не записувала тих відео, я сама собі не виділяла цих годин для запису, я сама собі не прописувала сценаріїв. Тобто оце все залежить тільки від мене.
Тобто перед тим, як оце відео з'явилося на моєму YouTube-каналі, воно просто пройшло, велич... воно пройшло через оцю призму моїх страхів, моїх оцих е, якихось блокуючих е, упереджень, отих різних програм. Я не знаю, звідки вони по... позбиралися, але ви бачите, скільки всього мене не пускало в моє проявлення. Підведемо підсумки, що проявлення вас <laughs> може не пустити тільки одне, одна людина. І це ви. Якщо ти, як і я, цікавишся темою медійності, проявленості через соцмережі, то в мене є для тебе така невеличка новина, пропозиція. Я створила телеграм-канал, де я планую раз в тиждень робити в прямому ефірі розбори. Тобто ми з тобою зідзвонюємось, я дивлюся твою сторіночку і просто тобі говорю там зворотній зв'язок, як я бачу твою проявленість, що можна докрутити. Не засудити тебе чи осудити, а просто підсвітити, що тобі можна ще, як покращити ще більше тебе проявити, допроявити саме через призму соцмереж. В Інстаграмі, наприклад, як твою сторіночку, знаєте, такий погляд зі сторони. Я не позиціоную себе як експерт, я позиціоную себе як людина, яка хоче, яка хоче проявлятися і шукає для цього способи. І цим я й буду ділитися все <clears throat> в себе на каналі. <laughs> Ти підписуйся, підписуйся на мій телеграм-канал під е, описом цього відео, ну і, звичайно, на цей канал. Будемо з тобою дружити і проявлятися. Все, пока!